Всім привіт! З вами Даріка і наш український музичний фронт. І розпочнемо ми з нашого рідного франківського гурту «Цвіт кульбаби». Остання їхня композиція має назву «Йду на війну». 24 лютого цього року, коли українські діти бачили кольорові сни, в їхнє життя увірвалась безжалісна війна. Ніхто й не очікував, що це буде геноцид українського народу. Багато людей змушені були покинути свої домівки в пошуках прихистку в інших країнах. Ті, хто не встиг залишитися в заручниках, їх катували та безжалісно знущались. При спробі втекти їх було розстріляно. Тисячі невинних сімей, дітей було вбито російськими солдатами. Буча, Ірпінь, Гостомель, Маріуполь, Краматорськ та інші міста і села завжди будуть в наших серцях. Перемога прийде ціною життя. Україна була, є і буде вільною та незалежною державою. Пісня присвячується всім дітям і сім'ям, які вже не побачать красиву і вільну весну. Слухаємо!
Наші сни перейшли в початок війни, дикий страх полонив серце твоє, кожна мить дорога в цьому житті і не місце чужим на нашій землі. Зброю беру, йду на війну, захищати буду волю твою. Зброю беру, йду на війну, я тобі поверну красиву весну. Прийде день тишини, то кінець війни, чорний дим розжене вітер степи. Перемога прийшла ціною життя, тихого вже нема, залишим в серцях. Зброю беру, йду на війну, захищати буду волю твою.
Зброю беру, йду на війну. Я тобі поверну красиву весну. Зброю беру, йду на війну. Захищати буду волю твою. Зброю беру, йду на війну. Я тобі поверну красиву весну. Я тобі поверну красиву весну. Я тобі поверну вільну весну.
Ніжна та водночас вольова співачка Кола представить нам свою композицію «Маю». Співачка прокоментувала свій трек ось так. Я знаю, що ця пісня-вірш може надати нам всім більше сил. Тож допоможіть її розповсюдити, щоб її почув кожен українець. Я впевнена, що вже дуже скоро ми будемо всі посміхатись і не думати про те, що кудись впаде бомба. У нас буде все найкращим чином. Я в це дуже сильно вірю і маю надію у серці. Пісню ми написали разом з Ваньком Клименко. Це його слова. А музика складається виключно з мого вокалу та моїх рук, якими я робила удари по столі. І ми це записали. Давайте разом послухаємо цю композицію. Кола «Маю».
Я маю надію, що наші діти побачать щасливе майбутнє. Я маю надію, це буде у червні, а максимум в грудні. Я маю надію, що всього нам буде достатньо свободи і віри. Маю надію, що мою країну покинуть ці дикі звірі. Я маю надію, що страх у рідних очах скоро вже зникне. Я маю надію, що ми побачимо квітучу країну у вікнах, де мама за руку вестиме у школу щасливу дитину, де кожен пишається надписом в паспорті Україна. Я маю надію, що наша країна увійде в історію світу як символ незламної волі, що не піддалася гніту. Я маю надію, що наші серця наповняться знову добром. Я маю надію, що скоро зустрінемось за святковим столом. Я маю надію, що Гремі отримують лише українські платівки, і лише українські пісні будуть лунати з кожної домівки. Я маю надію, що ми все витримаємо, точніше, я це знаю. Я маю, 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 маю. Не зламаєш того, хто має надію. Не зламаєш того, хто має надію.
Ви дивитесь «Музичний фронт з Дарікою». Скільки б не минуло часу, ми розуміємо, що історія, на жаль, повторюється. І надзвичайно важливо пам'ятати і не забувати. Саме цей меседж передає виконавець Сковка у своєму треці «Не забудем». Сковка каже: «Я бачив в очах навіть найдобріших людей, нездатних до ненависті, ці слова. Я бачив їх в коментарях під жахливими постами. Я чув це від знайомих, друзів, рідних, політиків, військових, волонтерів, дітей. Та я почув їх в собі. Це були слова «не забудем» і «не пробачим». Як би сильно мені не хотілося торкатись таких відчуттів, як ненависть, злість, ворожнечість. Але пробачити та ще й забути це вже, на жаль, не вийде. Тому й такий трек, тому й така назва, тому й такий приспів, тому й такий настрій. Хай цей трек несе в собі той жах, який ми бачимо та відчуваємо зараз. Увесь негатив, злоба, страх, скорбота хай лишається в рядках цієї пісні. Я вірю, що коли ми переможемо цих поганих сусідів, то з часом ми багато емоцій забудемо, і це є добре. Але водночас вже ніколи не забудемо і не пробачимо. Отож, репер Сковка, не забудем і не пробачим.
Не забудем і не пробачим, сонце світить, але небо плаче. Не забудем і не пробачим, радий бачить, як горить ваш танчик. Не забудем і не пробачим, сонце світить, але небо плаче. Не забудем і не пробачим, радий бачить, як горить ваш танчик. Ох, не хотів би бути я на вашому місці, хоч і на своєму страшно, тут в когось порожньо в мисці.
Не чекали вас ніде тут, ні в селі, ні в місті. Орки, ваші руки брудні, навіть коли руки чисті. Тут і друзі, і рідні, і багаті, і бідні. Тут і з пузом, і злидні, всі і золоті, і мідні. І в лютому, і в квітні гинуть і горді, і гідні, і південні, і східні, горять свої двори, сусідні. Діти і діди від біди нікуди піти, лише квіти без води, але від вікон відійди. Кілометрами бінти, ворогами вкриті ґрунти, кілометрами йти, будем перед тебе перемогти. Усім вам за кораблем, пішли не за тим королем. Рубль падає, як бомба, гривня летить журавлем. Усім вам за кораблем, пішли не за тим королем. Героїв наших ми ніколи не забудемо імен. Не забудем і не пробачим, сонце світить, але небо плаче. Не забудем і не пробачим, радий бачить, як горить ваш танчик. Не забудем і не пробачим, сонце світить, але небо плаче. Не забудем і не пробачим, радий бачить, як горить ваш танчик. Навіть якщо скажуть, що буква Z – це У, ви повірите, поки ми віримо в ЗСУ. Навіть якщо скажуть борщ в каструлі – це все суп, ви повірите, поки ми віримо в ЗСУ. Руський мір позорить сам себе, позорить навіть війни. Сука, руки забери від Маріуполя, не твій він. Руський цар закони пише сам, нехтуючи біблійні. Світі тиранам не місце, вийди отсюда, розбійник. В небо мрія, що злетить над вільною Україною, але біль не переболить за тих, хто вкритий землею. В небо мрія, що злетить над вільною Україною, але біль не переболить за тих, хто вкритий землею. Не забудем і не пробачим, сонце світить, але небо плаче. Не забудем і не пробачим, радий бачить, як горить ваш танчик. Не забудем і не пробачим, сонце світить, але небо плаче. Не забудем і не пробачим, радий бачить, як горить ваш танчик.
Наступну пісню, яка, сподіваюсь, сподобається багатьом, створили відомі українські виконавці Артем Пивоваров та Надя Дорофеєва. Назва композиції «Думи». Цей дует записав композицію на вірш Тараса Шевченка «Думи». Робота була створена у рамках авторського проєкту Артема «Твої вірші, мої ноти». Для Дорофеєвої це перший реліз в початку війни. Артисти вирішили презентувати цей музичний твір ще у 100-й день війни, 100-й день, який сповнився болем, сумом та надією на нашу перемогу. Композиція натхненна віршем 1840 року нашого пророка. Цей вірш є вічною класикою української літератури, що актуальна й зараз. Рядки пронизані сумом за батьківщиною, жалем та вірою у вільне життя на рідній землі. У наші часи набули особливого сенсу. Тож Шевченкове послання у сучасній інтерпретації «Думи».
Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв? Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Там квіти мої, діти мої, чи заплаче серце одно на світі усім, яке я з вами. Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв? Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами.
Моя, моя Україно, привітай же, ненько, ти свою ти Дитину, думи мої, думи мої, думи мої, думи мої.
Нагадую, що ви дивитесь "Музичний фронт з Дарікою" на телеканалі ВЕЖА. Фінальним треком нашого сьогоднішнього музфронту буде композиція, яка стала у всіх сенсах вірусною. Творці Muesli UA Вася Харізма та їхній трек "Добрий день, everybody!". Цей трек – це прояв поваги команди Muesli UA, найпозитивнішому політику світу та найбільшому другу усього українського народу Борису Джонсону, або, як його називають в Україні, Борису Джонсонюку. Автори треку звертаються до можновладця, стверджують: "Пане Борис, ви легенда, ми вдячні вам за відкритість та вашу допомогу у боротьбі разом з найбільшим ворогом нашої країни. Ukraine love you та поважає very much." Цей трек – це фіт з українським блогером, коміком з Гуцульщини Василем Харизмою. Слухаємо та щиро дякуємо, що маємо такого друга, як Борис Джонсон.
А прем'єр Джонсонюк Борис, танки Грезік Барбарес, а прем'єр Джонсонюк Борис, танки Грез, танки Грез, а прем'єр Джонсонюк Борис, танки Грезік Барбарес, танки Грезік Барбарес, прем'єр Джонсонюк Борис.
Добрий день, everybody. Слава Україні! Добрий день, everybody.
Ukraine love you and уважає very much. Ukraine love you and уважає very much. Ukraine love you and уважає very much. And уважає very much. Very, very, very much. А прем'єр Джонсонюк Борис, танки Грезік Барбарес, а прем'єр Джонсонюк Борис, танки Грез, танки Грез, а прем'єр Джонсонюк Борис, танки Грезік Барбарес, танки Грезік Барбарес, прем'єр Джонсонюк Борис, Джонсонюк Борис.
Слава Україні! Добрий день, everybody. Слава Україні! Добрий день, everybody.
Слава Україні!
Пане Борис, пане Борис, слава Ісусу Христу! Добрий день, everybody! Слава Ісусу Христу! Ви легенда, ви легенда, рвете русню на британський прапор. Ви легенда, ви легенда. Пане Борис, пане Борис, якщо у вас якісь проблеми, чирікнули мене, я чирікнув Арестовичу, чирікнув Арестовичу, 2-3 тижні проблем нема. Все, проблем нема. 2-3 тижні проблем нема. Кури несуться, Зеленський президент. Всім оркам.
Добрий день, everybody. Слава Україні!
Все.
Щойно ви переглянули 5 патріотичних хітів. Наша пісня, наша зброя. З вами була Даріка і наш український музичний фронт. До наступного тижня! Все буде Україна!